Якщо ви думаєте, що одяг – це просто одяг, то ви точно нічого не чули про сукню помсти, сукню з сирого м'яса чи сукню, що змінила інтернет назавжди. Сьогодні ми і поговоримо про ці та інші культові сукні, що назавжди увійшли в історію моди та стали легендарними. Ну і не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Ну і рушаймо в модну подорож різними епохами. Звісно, можна критикувати Голі Голайтлі за її моральні принципи, але те, що ця пані з екранізації «Сніданку у Тіфані» стала абсолютною модною іконою, заперечити ну аж ніяк не можна. Її найбільш іконічний образ з'являється відразу на початку фільму. Маленька чорна сукня, яку постановники майстерно доповнили перлами, круасаном і горнятком кави to go. Ця сукня була розроблена Юбером де Живанши і виготовлена вона з італійського шовку, і це ідеальний приклад моди 60-х. До речі, було пошито три версії сукні. Одна зберігається в архівах Живанши, інша в Мадридському музеї, а ще одна продана приватному колекціонеру за 800 тисяч доларів у 2007 році. Напевно, це один з найцитованіших аутфітів в історії. Хто тільки не робив фотосесії у подібному стилі, в якому фільмі тільки не цитували цю знамениту сцену. «Віднесені вітром» зараз відміняють за зображення рабства, але цей фільм безумовно залишив слід в історії поп-культури. Однією з найбільш пам'ятних суконь тут є, мабуть, зелена сукня, яку Скарлетт зшила із штор, аби вразити Рета. Ця сукня та відповідний капелюшок були створені дизайнером Волтером Планктеном, але у реальному житті сукня була зроблена не зі справжніх штор, а з зеленого оксамиту, спеціально зістареного, аби виглядати вицвілою від сонця. Ще одна іконічна сукня з цього фільму – це червона сукня, яку Рет Батлер вибрав для Скарлетт з нагоди дня народження її справжнього краша Ешлі Вілкса. Цей образ справив незабутнє враження не лише на героїв фільму, а й на глядачів. Яскрава оксамитова сукня увійшла в історію кінематографа як сукня ганьби та торжества водночас. За задумом Рета, Скарлетт мала виглядати не як леді, а як пропаща жінка. Цікаво, що у книзі ця сукня була зеленою. Проте червоний колір виявився більш ефектним у кіно. Біла коктейльна сукня Мерлін Монро у фільмі «Сверблячка» сьомого року – це, мабуть, найвідоміший образ цієї акторки. Легка плісована спідниця кольору слонової кістки, що підіймається під сильним потоком повітря з вентиляційного люка нью-йоркського метро, оголюючи ноги Мерилін. Цей образ точно знайомий кожному, навіть далекій від кіно людині.
Костюми для фільму створював Вільям Травіла, який неодноразово працював із Монро. На створення цієї легендарної сукні у художника пішло всього 2 дні. Пошита вона була з віскозно-ацетатного крепу. Сцена, де Монро намагається втримати спідницю, коли повз неї проїздить потяг метро, стала скандальною, але іконічною. До речі, подейкують, що тодішній чоловік Монро Джо Ді Маджо втік зі знімального майданчика після того, як побачив цю відзняту сцену. Він кричав, що сукня занадто відверта, і для 50-х це було справді так. До речі, цю сукню продали на аукціоні у 2011 році за понад 4 мільйони доларів. А тут замість рекламної паузи я подякую меценатам каналу та повідомлю тим, хто досі не знає, що саме завдяки фінансовій підтримці глядачів і існує більшість ваших улюблених YouTube-каналів. Тому навіть декілька гривень вашої підтримки – це величезний вклад у розвиток українського Ютубу. А мій канал ви можете підтримати за реквізитами в описі та у закріпленому коментарі. Дякую, що ви зі мною. Фільм «Основний інстинкт» спричинив справжню революцію в історії зображення сексу та сексуальності. Яскравим прикладом цього революційного підходу є сукня Шерон Стоун, точніше Кетрін Тремел. Ця спокуслива сукня зводила з розуму не лише детективів, які допитували дівчину, а й глядачів перед екраном. Ультракоротка, з вовняного крепу, з американською проймою та високим горлом. Образ вийшов доволі відвертим. Упустимо момент, чому цю сцену затирали до дірок чоловіки, ми ж тут про одяг говоримо. Так от, Шерон зізналася, що хотіла сукню у стилі гічкоківських фільмів. Тому разом із художницею по костюмах Елен Мирожник вони вирішили пошити коротку сукню із білого вовняного крепу. Вбрання доповнили білим пальто та нюдовими туфлями. Ми вирішили зробити все біле, бо мій персонаж мав дуже гічкоківську атмосферу. Але Елен пошила сукню, щоб я могла сидіти як чоловік, якщо мене допитуватимуть. Це дало мені можливість рухати руками та ногами, займати місце та здійснювати контроль над кімнатою, повною чоловіків. До речі, сукня досі зберігається вдома у пані Стоун, але вона каже, що ніяк не наважиться її знову приміряти. Фільм «Красуня» подарував нам кілька культових образів героїні Вів'єн, але найвпізнаванішою стала саме ця червона сукня. Очевидно, що гардероб героїні відбиває тут зміни у її житті. Зустрівши Едварда, вона звертає увагу, наскільки елегантно він виглядає, і починає одягатися все більш відповідно. Яскрава сукня, що підкреслює фігуру Вівієн, задумувалася як повна протилежність образу, в якому ми бачимо Вів на початку фільму.
Над усіма вбраннями у фільмі працювала дизайнерка Мерилін Венс. Сукня, яку Вівієн одягає в оперу, за задумом творців мала бути спершу чорною. Та Венс категорично не погодилася, вона створила три моделі у різному кольорі. Зараз, здається, неможливо уявити Вівієн у сукні іншого кольору, і немає жодних сумнівів, що в результаті вибір був зроблений правильно. У 2000 році світ просто шаленів, коли на червону доріжку Grammy Awards вийшла Дженніфер Лопес. Вона стала сенсацією того вечора, хоч і не здобула жодної нагороди. А все тому, що одягла особливе вбрання – зелену сукню Версаче з тропічним принтом. Сукня мала дуже глибоке декольте, яке повністю оголювало живіт Джейло і частково її груди. А талію прикрашала масивна брошка із камінням. Сукня була пошита з напівпрозорого шовку, мала довгі рукава та ще одну декоративну деталь з каміння на шиї. Лопес згадувала, як змінилася атмосфера, коли вона приїхала проводити церемонію з Девідом Духовни, і легко зрозуміти, чому. Незважаючи на те, що і Джері Голлівелл, і сама Донателла Версаче, авторка сукні, вже одягали цю сукню до Джей Ло, тільки Джен змогла спричинити такий галас. Фото Дженніфер у сукні було завантажено з вебсайту Греммі більше 600 тисяч разів протягом 24 годин після церемонії. До речі, Лопес у сукні Версаче не тільки увійшла в історію моди, а й стала причиною значного технічного прогресу. Культова сукня надихнула Google на винахід функції пошуку зображень.
Користувачі Google хотіли більше, ніж просто текст. Це вперше стало очевидним після вручення премії Греммі 2000 року, де Дженніфер Лопес одягла зелену сукню, яка привернула увагу світу. На той час це був найпопулярніший пошуковий запит, який ми коли-небудь бачили. Так народився Google Image Search.
Як на мене, дуже епічна історія. І знову у цей список я додала Мерлін Монро. Ну не могла я не згадати цю сукню, бо вона справді культова для поп-культури. У 53-му році вийшов фільм «Джентльмени надають перевагу білявкам». Найатмосфернішою частиною фільму став джазовий номер, в якому Мерилін співала про те, що діаманти – найкращі друзі дівчат, а чоловіки, у свою чергу, віддавали їй свої серця. У цій сцені Монро постає у сукні кольору фуксії без бретелей дизайнера Вільяма Травіли. Ще тут є купа діамантів, але саме сукня – головна героїня епізоду. Щоб сукня не спадала під час танцю, дизайнер вигадав складний тришаровий корсаж із зеленого фетру, яким покривають столи для більярду. Рожева тканина сукні була приклеєна саме на нього, а на спину сукні було додано величезний бант, який тримав форму за рахунок страусиного пір'я. До речі, для зйомок було виготовлено дві ідентичні сукні, оскільки вбрання було довгим і легко бруднилося. Дублікат зазвичай використовувався для рекламних фото та репетицій. Ця сукня лишається однією з найбільш цитованих у Hollywood. Так її можна побачити на Мадонні в її кліпі Material Girl. Ще Кайлі нещодавно робила фотосесію в ідентичному образі і багато-багато інших прикладів. Напевно, ніщо так не продемонструє естетику божевілля нульових, як ця сукня. Це сукня лебедя, яку одягла співачка Бьорк на Оскар 2001 року. Я сама навіть пам'ятаю, як Бьорк тоді критикували у модних глянцях за несмак, і вона очолювала топи найгірше одягнутих знаменитостей. Але Бьорк точно цим образом увійшла в історію. Сукня була повністю розшита тюлем, який імітував пір'я, а на руках і ногах у виконавиці були рукави і щось на кшталт лосин, розшитих великими стразами. Коли Бьорк йшла червоною доріжкою, то вона ще паралельно влаштувала виставу, розкидаючи величезні білі яйця на підлогу. Створив цю сукню македонський дизайнер Мар'ян Пейоскі, але ідея з лебедем не нова, ще Марлен Дітріх у подібній сукні з'являлася. Також подібні інтерпретації були у колекціях Олександра Маквіна та Валентіно часів Марії Грації Кюрі. Легендарність цієї сукні саме в тому, що Бьорк наважилася на снобський, гламурний та лосковий Оскар одягнутися екстравагантно, суперечливо та нетипово. Зараз цим, звісно, нікого не здивуєш, але тоді було прям вау. У своєму м'ясному образі Леді Гага з'явилася на 27-й церемонії MTV Music Awards у 2010 році. Вбрання складалося з сукні, черевиків, клатчу та капелюха, створених з 22 кілограмів справжньої яловичини. Але тіла Гаги м'ясо практично не торкалося, а було ретельно прикріплене до тканини та вже готових черевиків. Розробив цей образ дизайнер Франк Фернандес. Ані робити примірки, ані зберігати довго це вбрання співачка не могла. Тому сукня з м'яса створювалася для Гаги безпосередньо перед церемонією. Шматки підготовленого м'яса та заготовки, до яких вони кріпилися, принесли до гримерки і там уже кріпилися та зшивалися. Для когось це огидно, але беззаперечно, що це один з найнезабутніших нарядів 21-го століття. Франк Фернандес і Леді Гага розробили цю сукню не просто аби полякати глядачів, А сукнею вони хотіли висловити протест проти політики американського уряду щодо служби в армії представників ЛГБТ плюс спільноти. Ви можете по-різному інтерпретувати цю сукню, але вона насамперед про боротьбу за наші права. Ми повинні відстоювати те, у що віримо. У нас у всіх стільки ж прав, скільки м'яса на наших кістках, і я не шматок м'яса, сказала вона на шоу Елен Дженерес. Такий от своєрідний маніфест, не знаю, як ви, а я обожнюю Леді Гагу. Ну а мій суб'єктивний топ очолює ця, на перший погляд, звичайнісінька сукня. Але саме вона, як на мене, є найкрасномовнішою сукнею усіх часів. У 94-му році принцеса Діана одягла цю приталену чорну міні-сукню з відкритими плечима на захід у галереї Серпентін у Лондоні. Чому ж проста чорна сукня увійшла в історію як сукня помсти? Того вечора леді Ді порушила чимало королівських правил: довжина вище коліна, сміливе декольте, високі підбори – все те, що королівські особи до цього ніколи не дозволяли собі одягнути. Діана, напевно, б не наважилася на такий крок, аби не публічне зізнання її чоловіка у зраді. Поки принцеса позувала фотографам на благодійному вечорі, Чарльз виступав на національному телебаченні з відвертим інтерв'ю. Там він розповів про свій роман з Камілою Паркер Боулс і багаторічний нещасливий шлюб з Діаною. Леді Ді знала, що принц збирався все це розповісти пресі, і того дня взагалі не хотіла виходити у світ. В останній момент вона таки передумала і неочікувано з'явилася на вечірці у розкішному образі, який просто неможливо було не помітити. Замість заздалегідь заготовленої сукні, що відповідала всім канонам королівського дрес-коду, леді Ді вирішила одягнути коктейльну сукню британської дизайнерки Крістіни Самболян. І усі, звісно ж, уловили підтекст. Замість слів Діана промовляла своїм виглядом. І це було значно красномовніше. Що ж я вам хотіла сказати цим рейтингом, а те, що іноді речі справді можуть говорити, а мода – це велика частина культури. Ну а про це, зрештою, я й розповідаю на цьому каналі. Дякую за перегляд, слава Україні, до зустрічі!